Ми говоримо сьогодні про строки і терміни. Ми, ну, про терміни ми не ну, не дуже багато що написано про терміни, ну, це дуже легко. Ну, є календарна дата. Ми усі знаємо календарні дати, що сьогодні, наприклад, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас 1 квітня. Да? 1 квітня ми усі знаємо. Усі люди знають, що сьогодні 1 квітня. Але строки не так легко. І ми, юристи, ми рахуємо строки. Як ми це робимо, я вам раз дам вам відповідь на це питання. Строки – це такий період часу. І є різні періоди, і тут багато запитань. Які періоди є? А друге запитання, як вони починаються, як вони починаються, як вони закінчуються. І це дуже багато-багато що про це ми можемо говорити. У юристів є не дуже, ну, вообще, ну, юристи, вони такі безстрашні люди. Але є одна річ, яка лякає усіх юристів. Це їх такий жах. А це сроки. Юристи, вони потрібно все робити в строки, в терміни. Але ми знаємо, що там то одне у нас, то друге, і ми строки пропускаємо. І це жах для кожного юриста пропустити сроки. І у адвокатів, і у суддів, і у всіх є такі, вони налякані цим. І щоб цього не було, потрібно як подружитися з Богом Хроносом. Ну, він такий з косою, знаєте? Ну, є коса така. І Бог Хронос, він з косою тако ходить, але можливо і з ним подружитися. І для того потрібно знати, як ми рахуємо, обчислюємо строки. І починаємо ми так. Обчислення строків. Ну, спочатку нам потрібен початок. З чого починається строка? Ну, з чого вона починає свій рух? І я побільше покажу. З наступного дня. Після чого? Після дати, але після події.
Наприклад, я взяв борг. Борг я взяв на один місяць 1 травня. Коли я должен цей борг віддати? Не квітня, 1 квітня взяв, а я должен віддати не 1 травня, а 2 травня. Чому? Тому що строки пішли на наступний день. Не з першого, а з другого. З 2 травня, з 2 квітня. Це початок. Так починаються. Але після дії, якої-небудь дії, ну, наприклад, що людина почала там користуватися якою-небудь реччю. І з цього моменту на наступний день іде строка пішла. Потім закінчення. Як закінчуються строки? Ну, рік в останній рік, якщо ми рахуємо роками. Ну, наприклад, якщо я 1 січня заключив договір на один рік, він закінчується 2 що? Січня. 2 січня він закінчується. В останній, ну, в останній на один рік. На один місяць, як рахується. Ну, в заключений місяць. Але якщо нема в цьому місяці ці дати, ну, наприклад, є 28 лютого, але нема 20, ну, наприклад, ми заключили в січні, а потрібно в лютого закінчувати, а в лютого нема 29 лютого. І в цьому випадку ми будемо закінчувати 28 лютого. Не 29 лютого, а 28. Тому що в січні є 29 днів. Тиждень також ми можемо рахувати тижнями. День, можливо, ну, 20, ну, там така проблема в послідній день сроку, але як закінчується цей день, до якої хвилини. І я дам на це відповідь після того, як я підключу.
Підключу на студентів. І ви знаходитесь на дисципліні "Цивільне право, загальна частина". І ми сьогодні говоримо про терміни і строки. Строка, термін, термін, строка. Строка — це слав'янське слово, а термін, на мій погляд, це німецьке, але потрібно перепровірити. І ми переходимо, да, і ми говоримо, як закінчується. Закінчується в останній день, а останній день до кінця цього дня. До 23 59 останнього дня. Але якщо нам потрібно щось зробити в останній день, і це нам потрібно зробити, наприклад, для юридичної особи, ми обов'язково зобов'язані це зробити до того часу, до якого вони працюють. Працюють вони до 17:00. Нам потрібно до 17:00 це зробити. Але є ще один варіант, ми, ну, можливо, віддати на почту. Якщо ми післали ці, ну, наприклад, щось там треба було, там договір <coughs> відслати, але гроші, це можливо, якщо ми на пошту прийшли, на Укрпошту і там здали, і це буде не, ми не пропустили строки в цьому випадку. І є хвилини. Ну, хвилини нема в цивільному кодексі, але цивільне право так говорить по аналогії. Що працює і в час, наприклад, ну, в рік, наприклад, працює і на хвилини. Ну, наприклад, є таке масажне кресло. Да, і в цивільному кодексі нема хвилини. Ми не можемо казати, що нам потрібно день сидіти в цьому креслі. Ні. Тому ми по аналогії, і там, можливо, на одну хвилину, наприклад. Договір на одну хвилину. Одну хвилину кресла нам працюють з нашим тілом. І є ще одне, це затримка. Що це таке затримка? Затримка, наприклад, останній день — це не робочий день. І в цьому випадку буде по останній день, ну, він продляється на один день. Останній день буде наступний день. Не вихідний, не неробочий, не святковий день, а наступний день після последнього дня по договору, наприклад.
І це усе, як ми обчисляємо строки в цивільному праві. Це дуже, ну, важливо. Ну, кожний день пропуску це дуже багато, дуже велика проблема для юристів. Ну, є ці строки, ми поговоримо про цивільне право, але це все працює, наприклад, в цивільному процесі. Цивільний процес — це такі ж правила, як і тут. І це усе, що я хотів казати про обчислення строків.